Приказки та прислів'я про хліб з використанням мнемотаблиці. Хліб житній – батько рідний, гречана каша – мати наша. Найсмачніший хліб от свого мозоля. Як хліба не куска, то і в хаті тоска. Пот на спині, так хліб на столі. Коли є хліб край, то й під вербою рай. Де бур'ян цвіте, там хліб в'яне. Краще сухий хліб з водою, ніж паляниця з бідою. Житній хліб пирогів дід. Без солі, без хліба немає обіда. Без хліба не обід, без капусти не борщ. Де хліб, сіль, каша, там домівка наша. З неба хліб не падає. Риба – вода, ягода – трава, а хліб усьому голова. Риба – то не хліб, ситим не будеш. Без калача і м'ясом себе не нагодуєш. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Обери дві приказки про хліб і вивчи їх на пам'ять. Чекаю на зворотній зв'язок.